Солдати кажуть, хто зна, де б зараз був ворог, якби не волонтерська допомога. В тому, що рівняни не байдужі до долі бійців, переконуємося щоразу, коли для них передають дійсно необхідні речі. Декілька рівнянок починали доброчинну діяльність у складі волонтерських груп, тепер же працюють самі по собі. З кінця листопада зібрали понад двісті тисяч гривень, і це лише та частина, яка передається в АТО грошима. Окремі одразу купують і передають речі, яких потребують солдати, розповідає волонтерка Інна Білецька.
Ми збираємо постійно, відправляємо щоразу посилки новою поштою, всякими різними способами, але що два тижні ми їздимо на схід. Особисто завозимо передачі.
Так і вчора в дорогу на схід спорядили дві машини. Одна з них залишиться для солдат і буде допомагати їм у виконанні завдань, каже волонтерка.
У нас їде дві машинки, одна машинка зараз поїхала за запчастинами вантажити, їх теж буде їхати. І оце та машинка, яку ми купили вісімдесятці, десантникам за сімдесятки на виїзд групи, там просто сідушки зараз складені, вони розкладаються, там на сім чоловік якраз. От ми не камуфлювали її навмисно, тому що хлопці просили не камуфлювати, для того, щоб не бути надто помітними і не виказувати те, що вони військові.
Окрім харчу, цього разу везуть форму і взуття для солдат, дощовики, аксесуари новації до тепловізорів, біноклі та безліч інших речей.
В цій поїздці, якщо не рахувати цю машину, яку ми купували за кордоном, то от в цьому, в цьому завантаженні десь близько п'ятдесят тисяч гривень.
В рамках цієї поїздки волонтери відвідують бійців з різних бригад, а дорогою назад планують забрати солдат військ зв'язку, які мають їхати додому на ротацію. Щоб робити добро, не обов'язково бути волонтером чи благодійником. Достатньо простого бажання допомагати. Андрій Опанасюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.